Лицеприяття і лицемірство. Не будете звертати уваги на обличчя в суді, як малого, так і великого вислухаєте. Не будете боятися обличчя людини, бо суд Божий він, а ту справу, що буде занадто тяжка для вас, принесете мені, і я вислухаю її. Не викривиш закону, не будеш дивитися на особу і не візьмеш підкупу, бо підкуп осліплює очі мудрих і викривлює слова справедливих. Та Господь сказав Самуїлові: не дивись на обличчя його та на високість зросту його, бо я відкинув його собі, бо Бог бачить не те, що бачить людина, чоловік бо дивиться на лице, а Господь дивиться на серце. Що несправедливого чинять в суді за хабар справедливим, а праведність праведного усувають від нього. Він розсуджував справу нужденного й бідного, і тоді добре було, чи не це мене знати, говорить Господь. Стережіться виставляти свою милостиню перед людьми, щоб бачили вас, а як ні, то не матимете нагороди від Отця вашого, що на небі. Отож, коли чиниш ти милостиню, не сурми перед себе, як то роблять оті лицеміри по синагогах та вулицях, щоб хвалили їх люди. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. А як молитеся, то не будьте, як ті лицеміри, що люблять ставати і молитися по синагогах та на перехрестях, щоб бачили їх люди. По правді кажу вам, вони мають уже нагороду свою. Лицеміре, вийми перше колоду із власного ока, а потім побачиш, як вийняти заскалку з ока брата твого. Роде зміїний, як ви можете мовити добре, бувши злі? Бо чим серце наповнене, те говорять уста. А Петро відкрив уста свої та й промовив: пізнаю я по правді, що не дивиться Бог на обличчя. Брати мої, незважаючи на обличчя, майте віру в нашого Господа слави Ісуса Христа. Коли ж дивитеся на обличчя, то чините гріх, бо закон удоводнює, що ви винуватці. А мудрість, що зверху, вона насамперед чиста, а потім спокійна, лагідна, покірлива, повна милосердя та добрих плодів, безстороння та не лукава. Послухом правді очистьте душі свої через духа на нелицемірну братерську любов і ревно від щирого серця любіть один одного. Тож відкладіть усяку злобу і всякий підступ, і лицемірство, і заздрість, і всякі обмови. Це ремствувачі незадоволені з долі своєї, що ходять у своїх пожадливостях, а уста їхні говорять чванливе, вони вихваляють особи для зиску. Бо не дивиться Бог на обличчя.